Так, всім привітик! Зараз буде швиденький огляд замовлення листопада місяця. Це по каталогу ось цьому листопад. Він ще діє до кінця місяця і акції всі ще діють. Так, в замовленні у нас лужний засіб Суперклін, він же антижир. Трошечки прикріплю вам відгуків на цей засіб. Це наш один із топ-продажів, і в листопаді на нього дуже крута акція. Ось гляньте, при покупці на сто гривень з каталогу засіб за дев'яносто дев'ять гривень. При цьому поточна акційна ціна його сто вісімдесят дев'ять гривень. Тому до кінця місяця ще можна скористатися цією акцією. Засіб дійсно дуже-дуже достойний. Так, далі в замовленні засіб для миття душу та ванни. Теж дуже гарно справляється із задачею і має теж вже багато відгуків. Далі в замовленні засіб для унітазу. Як бачите, в замовленні багато засобів для дому. Тобто доктор Клінік – це не лише про косметику, це дуже багато продуктів, якими користується кожна господиня. Так, далі собі взяла ось такий лосьйон для тіла. У мене був із ароматом дині, цього разу взяла Passion. Аромат маракуї, от мені здається, саме маракуї, дуже гарно пахне, такий солоденький, смачненький. Ну, сподобався він мені. І е, мала такий з ароматом дині, він дуже гарно зволожує шкіру е, рук, тому що тут дуже хороший склад у нього. Взяла собі новиночки. Це догляд за обличчям із екстрактом муцину равлика. Це у нас гель для вмивання, тут у нас двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось так от виглядає, дуже така стильна, мінімалістична упаковочка. Далі також в цій серії є тонік для обличчя, тобто буде повноцінний догляд за обличчям. Тоніка у нас двісті шістдесят п'ять мілілітрів. Я вже подивилася склад, тут немає спирту, тобто він не буде сушити шкіру, він дуже-дуже класний. Так, з цієї серії також є крем для обличчя. Зараз вам покажу, як він виглядає і яка його текстура. Виглядає цей кремчик. Аромат цієї серії такий нейтральний, він ледь-ледь ловимий, не настирний, ну, користуватися буде приємно. Ось, бачите, так от виглядає кремшок. І зараз покажу текстуру. Ось така текстура, ось так от він виглядає. Він дуже гарно, швидко вбирається, гарно зволожує шкіру обличчя, причому не залишає жирного блиску. Мені здається, на зимній період він буде дуже-дуже класний. Тут, от, правда, дуже гарно зволожує. Мені сподобався цей кремчик. І така от стильна упаковочка, до речі, до речі, це скло. Також у листопаді дуже крута акція, можна замовити новинки грудня. Так, це ось новинка грудня, це підводка для очей, водостійка. Я вже тут малювала, <laughs> воно не стирається, тому показую, як покажу вам пензлик ближче. Ось отак от виглядає сам пензлик, зараз спробую сфокусувати.
Має бути дуже зручний у малюванні, і формула <laughs> дійсно стійка. Це, в цьому я вже переконалася. Воно трішечки підсихає буквально кілька секунд, і от вже <laughs> не треться нічого, вже потрібен двохфазний засіб, щоб його стерти. В листопаді у нас діє дуже-дуже крута акція, можна замовити деякі новинки грудня місяця зі знижкою двадцять відсотків. Кому цікаво, я залишу в описі під відео, також в коментарях закріплю свої контактні дані, можете мені писати, і я вам розповім детально акції. Також залишаю посилання на реєстрацію для тих, хто хоче купувати товари зі знижкою. Також, звісно, взяла нові каталоги, новорічні святкові. До речі, огляд каталогу вже є на каналі. Переходьте і дивіться, тому що каталоги дуже круті, там дуже-дуже багато новинок і акцій. Такий от невеличкий огляд замовлення. Дякую за перегляд. Каталог листопада ще діє, тому можна ще робити замовлення і користуватися акціями поточного місяця. Дякую за перегляд!